Тож я запитую наших новоприбулих експертів, наскільки вони підтримують чи не підтримують діяльність Олега Мусія на посаді міністра охорони здоров'я. І почне відповідати на це Владислав Онищенко, голова Союзу споживачів медичних послуг, лікарських засобів та виробів медичного призначення. Хвилина.
Дякую. Ну, спостерігаючи події на Сході, ми, може так, трошки не звертаємо увагу на не менш цинічне такий стан справ, коли в Україні щодня помирає тисячу громадян без жодного пострілу. І аналізуючи систему і бачення роботи Міністерства охорони здоров'я фактично за півроку вже існування нової влади, да, ми не побачили жодного руху і зміні вектору або якогось бачення, аналізу проблем до формування політичної волі для того, щоб це питання це вирішити.
Так все ж таки, щодо діяльності саме Олега Мусія, чи ви не хочете називати це прізвище?
Будь ласка, я скажу, що керівник, якого не покладена вся відповідальність за формування державної політики в секторі охорони здоров'я та реалізацію її, ми не побачили жодного кроку, яке б ситуацію змінило на покращення.
Зрозуміло. Ігор Найда, Фундація конструктивних ініціатив «Третя сила».
Дякую. Ну, насамперед, це людина, яка мислить, говорить і діє тотожно. Це дуже важливо на сьогоднішній день. По-друге, це людина, яка знає передовий досвід світовий стосовно реформування системи охорони здоров'я. Людина, яка має великий досвід комунікативних зв'язків з громадськістю. І саме його дії на сьогодні по створенню нової концепції національної системи охорони здоров'я з широким говоренням громадськості є найбільш потужним кроком будь-якого посадовця такого рівня. Більш того, це людина, яка домоглася все-таки звільнення тих осіб, якого вимагало суспільство. Ця людина на сьогодні сформувала свою команду і готова працювати, а 3-4 місяці, які він працює на цій посаді, по суті, це занадто малий срок, щоб реально показати ту ефективність, результативність, про яку говорили в попередній частині вашої передачі.
Сергій Коба, активіст Автомайдану.
Ви кажете, занадто малий срок – 3 місяці. На жаль, Автомайдан стикнувся з тим, що пан Мусій взагалі не бажає звільняти тих корупціонерів, які залишилися від попередньої влади. Коли ми проводили свою акцію люстраційну під назвою «Акула» в Міністерстві охорони здоров'я, він до нас виходив і казав, що пан Толстанов і пан Соловйов, я не можу їх звільнити, в мене немає повноважень, все таке інше, 3 місяці. Автомайдан це питання вирішив за 3 дні, якщо ви знаєте. Під Кабінетом міністрів його звільнили, Толстанова і Соловйова. Це по-перше. Інших Автомайдан розпочав уже люстрацію в МОЗі.
Але інших людей, яких вимагала спільнота звільнити з посад, таких як Осійчук, пан, вони залишаються далі працювати. То вибачайте, будь ласка, це Автомайдан повинен захищати отих от старих хабарників-корупціонерів, чи пан Олег Мусій повинен їх захищати з міністерства? Це по-перше. По-друге, чому до Автомайдану, а не до Міністерства охорони здоров'я звертаються наші військові за допомогою, щоб їм передали ліки, щоб їм передали засоби першої медичної необхідної допомоги, такі препарати, як гемостоп і все таке інше. Вони зовсім не забезпечені цими препаратами, розумієте? І Автомайдан повинен це питання вирішувати, чи пан Олег Мусій повинен вирішувати?
І Роман Ступницький, Всеукраїнська спілка «Рух протидії наркоманії та наркокорупції».
Добрий день. По-перше, я хочу сказати, що нинішній міністр охорони здоров'я Олег Мусій – це перший міністр охорони здоров'я, який за останні роки взагалі звернув увагу на таку проблему, як аптечна наркоманія, яка досить дуже поширилася і яка насправді оголосила війну чорним фармацевтам, це по-перше. По-друге, це перша людина, яка справді почала займатися створенням загальнодержавної цілісної системи реабілітації для наркозалежних. І також як людина, яка очолює громадську раду при Міністерстві охорони здоров'я, я можу сказати, що на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я вперше взагалі в історії України почало вести діалог з громадськістю насправді. Всі рішення, всі кроки, які на сьогоднішній день приймає міністерство, вони дуже широко обговорюються з громадськістю. Чиновники з Міністерства охорони здоров'я приходять, вони не лише слухають, знаєте, як це було раніше, громадську думку, але вони слухають її і враховують при вирішенні тих чи інших питань. Дякую.
Дякую вам.